Площа Театральна в Ужгороді. Для дітей до 12 років тут підготували гру «Кліматичні дії».
Там, де можуть бути три учасники, 2-1, і головна задача – добратися до фініша. То, що треба економити воду, бо далі води не буде, да, економити світло і виключати телевізор, коли лягаєш спати.
Умови пояснювали два інструктори, один із них – Владислав Стасьо. Учасники мали пояснити значення екологічних надписів на таблицях.
І якщо діти, наприклад, не знають правила, то ми їм об'ясняємо і розказуємо, чому так буде легше, а не так. Це просто потрібно на свою думку сказати. Ти їдеш потягом, а не летиш літаком. Буде легше це летіти літаком. Тому що якщо ви будете їхати потягом, то в Ужгороді дуже вже багато потягів ще є, які на углях. І весь уголь йде в небо, і так ми забруднюємо світ. А літаком ми витрачаємо менше енергії і його так сильно не забруднюємо.
Співорганізаторка заходу Оксана Павлючок-Гогерчак каже, тематика гри – збереження довкілля.
Ця гра розрахована на середній шкільний вік, і її мета для того, щоб діток навчити, як своїми якимись діями можна покращити клімат на планеті. Діти, кидаючи кубики, проходячи цю гру, вчаться, яким чином вдома можна, наприклад, приймаючи душ, а не ванну, виключаючи, наприклад, мобільну зарядку в мережі, таким чином впливати на збереження екології і природи нашої планети.
За словами співорганізаторки, також на площі Театральній влаштували концерт. Виступали діти з усіх шкіл Ужгорода з піснями, віршами і танцями. Разом з однокласниками співала Аліна Куруц.
Ми готувалися один тиждень, це було важко, але ми справились. Ми підготували дві пісні. Перша пісня – це «Веселка», а друга пісня – це «Добрий день людям на землі».
А на набережній Незалежності кожна зі шкіл проводила майстер-класи з малювання, ліплення та вирізання різних фігур. Валерія Самолюк вчила інших робити з повітряних куль собак.
Ми робимо собачок з кульок, скручуємо їх і видаємо дітям на День міста. Ми готувалися тиждень.
З вихователькою на набережну Незалежності прийшла і Ніколь.
Я робила гарну картинку і малювала ці картинки. Рибка і ще рибка, звіздочка і русалка.
Тривали майстер-класи, ігри та концерт до 14-ї години. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.